Як забезпечити реальний захист прав українських військових та їхніх родин? Цю тему обговорили під час відкритого діалогу народні депутати, представники офісу омбудсмена, ветерани, громадські активісти та місцеві посадовці. Про результати зустрічі наш наступний сюжет.
За офіційними даними, понад 1 мільйон українців мають статус учасника бойових дій. Із них більше 40 тисяч мешканці Прикарпаття, частині з яких потрібен реальний захист їхніх прав.
Це, власне, забезпечення прав ветеранів в частині видачі їм посвідчень, а також встановлення статусів інвалідів внаслідок війни. Є великі питання до ВЛК і порушення їхніми прав. Також ми говоритимемо про забезпечення житлом щодо нового закону зараз про соціальне житло, про ті норми, які в нас ще діють від 84-го року, про 6 квадратних метрів. Ми повинні це все сьогодні обговорити. Це оперативність оформлення різного роду пільг, посвідчень, які їм необхідні подальшого оформлення пільг на житлово-комунальні послуги. Дуже важливе питання, яке нам показало опитування, це більше 50% ветеранів, які повертаються, просто не знають, що їм робити надалі.
Найчастіше приходять за психологічною допомогою, тому що десь, знову ж таки, я як ветеран не завжди повторюю, що достатньо буквально 5 хвилин побути в зоні бойових дій для того, щоб психологічно твоя стабільність помінялася. І ти десь приїхав з війни інакше, ніж був до того. Також дуже часто звертаються з певними якимись бюрократичними моментами або з юридичними питаннями. То, що десь є моменти при нарахуванні пенсії, коли людина отримує інвалідність внаслідок захисту батьківщини, деколи звертаються, досить часто звертаються хлопці, коли їм не хочуть присвоювати власне пенсію у зв'язку з захистом батьківщини, прописують в зв'язку з проходженням військової служби. Це, напевно, один з таких найбільш популярних запитів. Це психологічна, якась юридична складова.
На місцях також шукають шляхи, як ефективно допомогти захисникам. В громадах створюють нову посаду – фахівець із супроводу ветеранів. Це люди, які мають стати своєрідними посередниками між військовослужбовцями і державою.
Вже сьогодні на базі комунальних закладів територіальних громад є створено 103 вакансії для фахівця супроводу ветерана та демобілізованих осіб. Відповідно, 90 вже вакансій сформовано, працевлаштовано. Ну і звичайно, що ми велику увагу приділяємо зараз і медичним закладам, тому на базі комунальних закладів медичних установ теж сформовано 24 вакансії, 12 фахівців вже працюють, адже саме ці люди мають забезпечувати як правову, так і соціальну допомогу тим хлопцям, які проходять реабілітацію.
Проте без фінансування навіть найкращі ініціативи залишаються на папері. Коштів не вистачає, а потреб багато, кажуть народні депутати.
Складна проблема, враховуючи те, що на сьогоднішній день в бюджеті держави величезна дірка, пов'язана з нескінченною збройною агресією Російської Федерації проти України. Всі гроші йдуть на фронт. Але, тим не менше, різноманітні програми, грантові програми, кошти Європейського фонду розвитку, вони так само спрямовуються на підтримку ветеранів.
Стратегія підтримки ветеранів, вона насправді на папері ідеальна. По факту ми розуміємо, що ці речі неможливо виконати в зв'язку з тим, що в нас просто немає грошей. І тому нам треба зосередитися на базових моментах. Які базові моменти? Ну, найперше, те, що держава має виконати гарантійні зобов'язання щодо військових, які сьогодні воюють, і ми повинні говорити про підняття заробітної плати військовим, тому що це в першу чергу їхні права. Ветеран кожен має розуміти, скільки часу в нього буде на відновлення. Тобто, якщо він воює 3 роки, чи дасть йому держава, наприклад, там 3-4 місяці на відновлення.
До діалогу у форматі онлайн доєднався і уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Разом з іншими учасниками він наголосив: підтримка ветеранів – не справа майбутнього, а нагальна потреба вже сьогодні.